Екзаменаційний маршрут номер десять сервісного центру сорок шість сорок один. Друзі, вітаю вас на каналі, це місто Львів. Вмикаємо лівий показчик повороту і об'їжджаємо навчальний автомобіль, перетинаємо суцільну лінію розмітки, це не є помилка в даному випадку. Ми будемо виїжджати ось звідти і <clears throat> як це відбувається там з території сервісного центру, бачимо на знак головної дороги. <clears throat> Я розказував у перших маршрутах, ви їх все одно всі передивляєтесь, тому, будь ласка, дивіться, звідти там виїжджати і все інше. Рухаємося прямо. Зараз ми будемо на наступному перехресті повертати праворуч. Друзі, <clears throat> нагадаю, щоб <clears throat> вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Поради щодо початку складання іспиту є у першому маршруті. Я там, там буквально хвилинка, також дивіться в ньому. Правий показчик повороту, у нас тут кінець головної дороги і е, треба надати перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Тут нам бус ось перекрив оглядовість, і ми обережно зупиняємося і рухаємося прямо. Тут вас інспектор може попросити зробити паралельну парковку, потім е, припаркуватися там далі, е, припаркуватися типу йолочкою там під лівий борт, під правий борт. Е, варіанти там різні, дивіться у першому маршруті також, я вже не буду зараз тут трафік, не буду вже затримувати тут водіїв. Ось, наприклад, бачите, навчальний автомобіль, ось, припаркувався так, цей так, цей так. Оце у вас може бути, бачите, зразу вам наглядності, як воно може бути припарковано. Ви повинні відчувати габарити вашого автомобіля, звісно, і в автошколі ви повинні відпрацювати ці всі моменти. Я переходжу на другу швидкість і рухаюся прямо. Всі маршрути є на каналі, заощаджуйте кошти на послугах автоінструкторів. За, мі-, за мою працю можете віддячити мене, карта Приватбанку є у закріпленому коментарі, будь ласка, на паливо, на запчастини. Тут у нас головна дорога по колу йде, і ми надаємо перевагу автомобілям, якби вони були. Ось як нам цей автомобіль надає перевагу. І тут, проїхавши вже оцей з'їзд, і нам, нам необхідно вмикнути правий показчик повороту. Тут ми вже зобов'язані його вмикнути. Рухаємося прямо. Знову ж ми розвернулися, як ви зрозуміли, надає перевагу пішоходові. Не всі водії це роблять, бачите, один приїхав, другий приїхав. Не хочуть пропускати пішоходів. На велосипеді не можна рухатися по пішохідному переходу, можна під'їхати до пішохідного переходу і Під'їхати до пішохідного переходу, зійти з велосипеда і пішки перевести його в руках. Рухаємося прямо, це ми повертаємось назад, але маршрут е, далі йде по-іншому. Ось бачите, отакі моменти ось відпрацьовують навчальні автомобілі. Тобто тут вас тут будуть просити паркуватися. Відпрацьовуйте ці всі речі. Рухаємося прямо, у мене зараз третя передача, швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, дві тисячі обертів колінчатого валу двигуна. Але, друзі, вам раджу рухатися десь зі швидкістю тридцять кілометрів на годину, там плюс-мінус, в залежності від ситуації. Але ж так, щоб не затримувати автомобілі, щоб не, верніше, затримувати, скоріш за все, ви їх все одно будете, бо всі порушують на швидкісний режим, абсолютно всі водії порушують, ну майже всі, давайте так, дев'яносто п'ять чи дев'яносто дев'ять відсотків. Тому рухайтесь так, щоб не, не, не дуже повільно, щоб вам це не зарахували як помилку. Пішохідний перехід, пішохід перейшов, ми рухаємося прямо. Коли під'їжджаєте до пішохідного переходу, одразу ж дивіться, навіть там за сто, за двісті метрів вже дивіться, чи є там поруч люди, чи чисто теоретично, чи може піти людина. Це вам потрібно і як і на іспиті, так і в житті. І взагалі ви повинні бути як сканер, це приходить з досвідом. Ви їдете і ви скануєте все, що у вас відбувається. Біжить десь собака, переходить десь людина, десь виїжджає автівка, десь хтось паркується. У вас все це е, повинно, не, не жодна дія, жодна людина, жодна автівка у вас не повинна е, десь вискользати з вашого сприйняття. Тому ви все повинні бачити максимально, наскільки це можливо. Звісно, коли їдете дуже багато автівок, то всі не треба дивитись, але ті, що потенційно можуть вам створювати перешкоду, ви повинні все бачити. <clears throat> І голова повинна крутитись на триста шістдесят градусів, ви повинні бачити на дорозі абсолютно все. Позаду там є, хтось каже, там, та мені все одно, що позаду, тож він буде, якщо що, винуватий. Друзі, він буде винуватий, якщо що, але проблем у вас буде достатньо, повірте мені, я з цим стикався. Коли я був не винуватий декілька разів, а стільки проблем зі страховими, з усім іншим. І добре, якщо ви вийдете на свої кошти, що вам страхова заплатить. Тому що все дуже... Ну, ми не живемо не в Америці, тому в нашій державі це все досить накладно навіть бути невинуватцем, не дай Бог, дорожньо-транспортної пригоди. Рухаємося прямо. <clears throat> Тут у нас дорож, дорога трохи гірша. Тут можна б рухатися десь там тридцять п'ять кілометрів на годину.
Припарковані автівки у нас попереду, лівий показчик повороту, об'їжджаємо їх з дотриманням безпечного інтервалу, так в той же час не виїжджаючи за суцільну лінію розмітки. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якої гарантована безпека дорожнього руху. Пішохідний перехід. І тут ми повертаємо, виїжджаємо на дорогу. Нам тут, нас тут пустили. <clears throat> Рухаємося прямо. Тут у нас треба дати дорогу, дивимось, надаємо перевагу автівкам, не дивлячись на те, що вони в'їжджають, так розмітка зроблена, дорога так влаштована, що вони в'їжджають, ті, хто їде по головній дорозі, у ліву полосу, ми їдемо по правій полосі, але все одно дивимось, тому що чисто теоретично, може той, хто там в лівій полосі, може він захоче перелаштуватися. Не наїжджаємо на оцю суцільну лінію розмітки, якою позначена велосипедна доріжка. Рухаємося прямо. Тут у нас бачимо світлофори для різних поліс різні. У нас наш зелений, а ліва полоса чекає на дозволяючий сигнал світлофору для своєї полоси. Так, давайте зробимо випередження цієї автівки. Лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. <clears throat> Виконали випередження. Це саме було випередження, а не обгін. І давайте повернемось у свою полосу. У мене зараз швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Також я дивлюся у праве дзеркало. <clears throat> Вам краще раджу нікого нічого не випереджати. Їдьте у своїй полосі. Зупинка громадського транспорту. Зараз, якщо вмикає, ну, водій маршрутки, там я не бачив, що він вмикнув показчик повороту, він просто по факту взяв і виїхав. Як йому необхідно воно було. <clears throat> Забороняючий сигнал світлофору, зупиняємося перед стоп-лінією. У даному випадку ми другий автомобіль. Так, щоб бачити колеса автомобіля і трішечки дороги на той випадок, якщо будуть там якісь ями, щоб ми бачили. Добре, що на світлофорі є таймер. Ми знаємо, коли ми будемо починати рух. То десь на третій, на п'ятій секунді раджу вам вже витискати зчеплення, якщо механіка, вмикнули першу передачу і починаємо рух. Також, якщо таймера нема, дивіться на е, світлофор пішоходів. Можна по ньому зорієнтуватися, коли приблизно у вас буде перемикатися дозволяючий сигнал світлофору. Рухаємося прямо. Друзі, раджу вам при лівому повороті, зараз у нас лівого повороту не буде, але щось я сповнив про лівий поворот, раджу вам стояти на прямих колесах. Чому? Тому що, не дай Бог, Д Т П, позаду автомобіль в'їжджає, вас, звісно, зразу відкидає і е, відкидає вас на смугу зустрічного напрямку, якщо у вас будуть вивернуті колеса. І також враховуйте, що вам необхідно пропускати пішоходів, які <clears throat> пішоходів, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте. Ось бачите, вже е, водій маршрутки вмикнув показчик повороту вже якраз в той самий момент, коли я біля нього проїжджав. Звісно ж, я не буду робити екстрене гальмування. Тобто, коли тут треба зупинятися так, щоб було безпечно зупинитися чи знизити швидкість. Теоретично, коли під'їжджаєте туди, де закінчується полоса, дивіться у праве дзеркало. То що хтось може там якийсь там спішить, хтось дуже сильно, і він там захоче проскочити, то якщо ви бачите, що він там не встигає, порушник, дайте йому дорогу, хай собі шукає, їде далі. Правий показчик повороту. З'їжджаємо з цієї дороги. Тут я перейду на другу швидкість, тримаємося свої полоси, бачимо, що тут у нас дві полоси на цій ділянці дороги. Вимикаємо правий показчик повороту і рухаємося прямо. Об'їжджаємо ями, наскільки це можливо. Знак головної дороги, попереджувальний знак про круговий рух. Потім вже знак чотири десять, саме круговий рух.
Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Оцей дядько не вмикнув правий показчик повороту, я його чекаю, да? Я ж не знаю, куди він поїде по колу. Тобто він не вмикнув, значить я думаю, що він їде по колу, правильно? А він його взагалі не вмикає. Друзі, вмикайте показчики повороту, поважайте інших учасників дорожнього руху. Чому хтось повинен когось чекати із-за того, що ви не вмикнули той показчик повороту? Але ж все одно, тут є інший бік медалі. Дивіться, якщо е, хтось вмикнув той показчик повороту, то, ну знаєте, краще не їдьте, поки ви не побачите, що він не наклонить корпус автомобіля, чи вже не поїде в той поворот, там вже дивіться по місту. Тому що він той, чисто теоретично, той показчик повороту може десь забути його, десь вмикнув, забув вимкнути, там був недостатній радіус, що прилюшка його откинула. І, або він там випадково буває, включаються поворотники, тому поворотник може натворити таких ділов, що хай Бог милує. Тому, друзі, звертайте, будь ласка, на це увагу. Лівий показчик повороту, не перетинаємо суцільних ліній і повертаємо праворуч, ліворуч, вибачаюсь, не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки, рухаємося прямо. <clears throat> Тут ми повертаємо ліворуч, у нас тут знак головної дороги. У своїй полосі тримаємось, тут, бачите, є залишки розмітки. Друзі, я вам дуже дякую, що ви дивитесь, що ви коментуєте, що підписуєтесь, що ставите лайки. Я дуже вам вдячний, що ви так ем, активно користуєтесь моїм каналом. Тут ви будете повертати праворуч. Там, як заїжджати туди, є в перших маршрутах. Дякую, що дивились ще раз і до зустрічі на дорогах. Бажаю вдало скласти іспит. Всім пока.